Вам потрібен закордонний паспорт або проїзний документ вашій дитині? Звертайтесь до Центру обслуговування громадян державного підприємства «Документ» на бульварі Шевченка, двадцять сім у Києві. Паспортний сервіс – це найвищі стандарти обслуговування за найнижчими цінами. Чекаємо вас на бульварі Шевченка, двадцять сім.
Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання. Ви дивитесь програму «Міграційний вектор». Я розповів вам про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрямки роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. Сучасний підхід до організації роботи та поліпшення умов у Державній міграційній службі Рівненщини. Підсумки роботи за минулий рік і напрямки діяльності на поточний державного підприємства «Документ». Новорічні акції від паспортного сервісу. Ми продовжуємо рубрику, присвячену роботі Державної міграційної служби України. Цього разу розповімо про її діяльність на Рівненщині. Рівненщина помітно відрізняється від інших регіонів України, насамперед тим, що стоїть трохи осторонь активних міграційних процесів.
Міграція населення внутрішньорегіональна у нас досить така спокійна, не є областю, яка цікавить іноземців в плані інвестицій, в плані е, осідання, е, тому що у нас немає великих підприємств, у нас немає ринків оптових.
На думку керівника, у цьому є свої переваги для служби.
В зв'язку з цим є плюси для міграційної служби, тому що ми, ми можемо сказати, що міграційна ситуація, пов'язана з перебуванням іноземців, у нас контрольована. Ми майже всіх іноземців, які у нас живуть, а це півтори тисячі постійно проживаючих, знаємо в обличчя. І, звичайно, ми транзитна область в сторону Європи, тому переміщення груп нелегалів, проведення різних заходів спільно з ес бе у і з міліцією попереджувального характеру по протидії нелегальній міграції, це для нас характерно, і ми це робимо.
Подивитися, як виконують свої обов'язки фахівці, ми завітали до Рівненського міського відділу управління Державної міграційної служби.
Територіальний підрозділ Рівненського міського відділу обслуговує двісті вісімдесят чотири тисячі населення міста Рівне і е, має штатну чисельність дванадцять чоловік. На сьогоднішній день ми обслуговуємо громадян по питаннях реєстрації місця проживання, зняття з реєстраційного обліку, документування паспортами громадянина України. Документування у нас відбувається по досягненню громадян України шістнадцятирічного віку, а також іде обмін паспортних документів в зв'язку там, з реєстрацією шлюбу, в зв'язку з зіпсуттям документа.
Поновлюємо документи в разі їх втрати чи викрадення, проведення обліку населення будь-якого регіону.
Після скасування інституту прописки, що існував за радянських часів, запровадили реєстрацію фізичних осіб за місцем проживання, яка має суто інформативний характер.
На сьогоднішній день дуже пом'якшився закон щодо реєстрації місця проживання. Немає того ліміту, що був колись. Ми не вимагаємо зайвих документів. Єдине, що потрібно людині на сьогоднішній день, щоб зареєструвати місце проживання, подати відповідну заяву, подати документи, які стали підставою для цієї реєстрації, а саме це паспортний документ і свідоцтво про право власності на житло. В разі відсутності таких документів це може бути як згода власника чи співвласників житла.
Не оминула місто і трудова міграція. Як свідчить практика служби, на роботу до Італії виїжджають переважно жінки, а до Росії – чоловіки.
Тому питань з оформленням закордонних паспортів, з відсутністю бажаючих у нас немає, постійно є наплив населення, які обмінюють, виготовляють вперше і таке інше.
Напередодні Нового року відбулася розширена нарада державного підприємства «Документ». На ній підбили підсумки за дві тисячі тринадцятий рік і поговорили про перспективи розвитку підприємства на наступний. Державне підприємство «Документ» працює у сфері обслуговування громадян десять років. За цей час його послугами скористалися понад тридцять мільйонів осіб. Підприємство підпорядковано Державній міграційній службі України і відтак головним його завданням є сприяння Д М С у її роботі, зменшення навантаження на її підрозділи та вдосконалення сервісу. Саме поліпшення умов обслуговування громадян України та іноземців минулого року – це той здобуток, яким може пишатися підприємство. Центри обслуговування «Паспортний сервіс» уже відкрилися в Києві, Тернополі, Рівному та Івано-Франківську. Там створено європейські умови для максимально комфортного обслуговування громадян. На території центрів надається повний спектр послуг від підготовки документів та фотографування до сплати платежів у встановлених тут банківських терміналах. Відповіді на всі питання про послуги паспортного сервісу та роботи міграційної служби клієнт може отримати в кол-центрі за безкоштовним телефоном нуль вісімсот триста один двісті. До речі, торік, коли почав функціонувати кол-центр, сюди щодня дзвонили близько двохсот громадян, зараз майже тисяча. Ось одне із питань, на яке чи не щодня відповідають оператори телефонного сервісу. Чи потрібна зараз довідка про несудимість при оформленні закордонного паспорту?
Довідка така взагалі при оф- при оформленні документа проїзного потрібна, але ж це не є обов'язковим документом, який громадянин повинен подати при е, поданні заяви про оформлення паспорту громадянина України для виїзду за кордон. Ці підстави повинні з'ясовувати органи Державної міграційної служби при наданні такої адміністративної послуги громадянину.
Керівництво державного підприємства має стратегічні плани на майбутнє, тож фахівцям доведеться завзято попрацювати.
Одним із наших завдань також є промалювати правильну стратегію розвитку підприємства, вибудовувати, розвивати свої продукти.
Саме пропозиція нових послуг стане пріоритетною цього року. А це створення візового центру, надання українським трудовим мігрантам комплексної та фахової консультації, допомога їм у виготовленні документів, з якими не буде жодних проблем за кордоном, а також питання страхування та апостиль, відкриття центрів обслуговування громадян у всіх регіонах України. Сподіваємось, що із цими завданнями державне підприємство «Документ» впорається на відмінно. Центр обслуговування громадян, паспортний сервіс та український туристичний оператор ТУІ Юкрейн провели фінальний розіграш акції «Новорічний ярмарок» серед клієнтів, які скористалися послугами центру. Сертифікати на тури знайшли своїх щасливих володарів. Напередодні новорічних свят у паспортному сервісі проводився новорічний ярмарок для клієнтів. Аби стати учасником акції, потрібно було до тридцятого грудня дві тисячі тринадцятого року звернутися до столичного центру обслуговування громадян по послуги. Переможців під час розіграшу вибирав незалежний відвідувач у присутності представників обох фірм.
Хочу всех поздравить от себя лично и от компании ТУИ с новогодними праздниками, с Рождеством Христовым. Пожелаю всем добра, радости, счастья. Отдельно хочу поздравить наших победителей, которые м, получат от компании ТУИ подарочные сертификаты на две, три и пять тысяч гривен. И они могут воспользоваться этими сертификатами в течение года для поездки в одну из стран мира.
Усіх переможців повідомили одразу.
Алло, Леся Николаевна? Здравствуйте, вас беспокоит паспортный сервис. Э, В паспортном сервисе у нас проводился розыгрыш подарочных сертификатов. И я вам звоню для того, чтобы сказать, что вы выиграли подарочный сертификат на две тысячи гривен.
Перший переможець прибув без затримок і вже за тридцять хвилин йому вручили подарунковий сертифікат.
Я шокирована, конечно, мне очень приятно, я не ожидала этого. И спасибо вам большое за такую как прекрасную возможность поехать за границу. Мне понравилось обслуживание, очень приятное, очень все быстро было сделано, к- уважительные отношения к клиентам.
Щаслива переможниця запрошує всіх охочих отримати закордонний паспорт без проблем у паспортному сервісі. Троє переможців отримали сертифікати. Також до привітань долучився один із керівників державного підприємства «Документ».
Прежде всего, от имени государственного предприятия «Документ» хочу поздравить всех наших клиентов с самыми прекрасными, замечательными праздниками, с Новым годом и с Рождеством Христовым. Паспортный сервис мы стараемся совершенствовать и не просто ока- оказывать качественный сервис, но и дарить людям какие-то маленькие праздники.
Паспортний сервіс готує ще одну акцію, присвячену Дню Святого Валентина, і запрошує скористатися послугами центру та стати її учасником.
Планируем проводить аналогичные акции К различным праздникам, э, торжествам. Первая акция будет проведена четырнадцатого февраля, в День влюбленных. Мы приглашаем все влюбленные пары, у ко-, у которых еще нет э, загранпаспортов, по адресу Тараса Шевченко, двадцать семь на оформление загранпаспортов с восьмого января до четырнадцатого февраля. И четырнадцатого февраля, в День влюбленных, мы проведем розыгрыш подарочных сертификатов для наших влюбленных.
Це була програма «Міграційний вектор». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Хай щастить!